Янголята, невинні діти, янголята, чим завинили перед всесвітом вони? Лишень любили маму й тата, світ пізнавали і дивились веселкові сни. Батьки голубили, плекали, любов'ю зігрівали їх своїм теплом, над ними крила розставляли, захищаючи малят, боролися зі злом, навчали доброті і любові, засівали їх душі добірним зерном. Ніхто не думав, що окови сусід рихтує на Вкраїну знов. Невинні душі, янголята, безгрішні, чисті перед світом і людьми. Принесла ж в нашу хату ката з Московії, з боліт, облюдків із пітьми. Прийшли народ наш убивати, знущатись, грабити й гвалтувати, міста і села руйнувати, поля родючі і ниви плюндрувати. Загарбники, убийці кляті, чим завинили ці безневинні діти, за що були вами розп'яті, ще не встигли зацвісти діточки квіти. Невинні душі, янголята, ще не пізнали світ, не звідали нічого, лишень любили маму і тата. Прийшла Росія і убила, заради чого? Зоя Міхалевська.